Друзі, привіт! Дивіться, куди я вас привезла. Це у Празі є така вулиця Дикова. Вона дуже гарна, і це вулиця Сакур. Тобто вся вулиця засаджена сакурами. І я якраз зловила цей момент, бо в минулому році мене на цю вулицю, тобто мені її показав наш татко, привіз мене на цю вулицю, ми тут недалеко були у справах, і недалеко, тобто тут, на інших вулицях. Але він привіз мене сюди, щоб спеціально показати і щоб я познімала. Але коли ми приїхали, сакури вже майже відцвіли. І це теж було дуже гарно, тому що, якщо пам'ятаєте, я навіть вам показувала фото, що сакури лежали прямо так от на машинах. Ну, тобто вони лежали, ну, на даху машини, всіяні всі машини були сакурами. <laughs> Це було дуже гарне видовище. І машини, видно, що нікуди навіть не їздили, а так і стояли припарковані, і їх обсипали сакури. От в цьому ж році я вирішила приїхати раніше, і я зловила цей момент, і я, бачите, зараз іду під сакурами. Але не тільки сакури я хочу вам показати, я ще хочу вам розказати дещо цікаве про цю вулицю, тому що ця вулиця має цікаву історію. Зараз я переключусь і буду розказувати. Показую вам цю неймовірну красу. І хочу сказати, що мені знову ж таки не повезло з погодою, тому що поки я їхала сюди, було сонечко, дуже яскраве. Приїхала на цю вулицю, сонця нема. Сонце знову заховалося за хмарами. Але нічого, і при такій зйомці також видно. Ось хочу показати вам, на цій вулиці знаходяться дуже красиві старовинні будинки, вілли. Багато із них мають дуже цікаву історію. Будинок ось цей, дивіться, він має навіть, он, бачите, такого орла із крилами на горі. Він у приватній власності, наскільки я знаю. Але є будинки, які відбиралися у людей, хоча вони були у приватній власності, і один із них ось цей. Він уже, звісно, перебудований, тому що він спочатку абсолютно не такий вигляд мав, тому що це вже більш така сучасна будівля. Спочатку, ще до перебудови, цей будинок збудував інженер Йозеф Кошталек. Це було ще в 1916 році. Він його збудував не в такому вигляді. От.
А після його смерті його дружина продала будинок Рудольфу Краусу, тобто іншому чеху. От. І він його перебудував із архітекторами, цей будинок, і він уже став інший, тобто майже ось такий, як зараз. І у цього Рудольфа, тобто у нового хазяїна цього будинку, і у його дружини був єдиний син. І він успадкував цю віллу після смерті своїх батьків. Але це було перед війною. Але у 1941 році, як ми знаємо, почалася Друга світова війна. От, і були запроваджені такі нюрнберзькі закони. От, і його виселили, цього єдиного спадкоємця, з цього будинку. Спочатку його переселили на вулицю Длоуга у Празі, а потім його відправили в концтабір до Лодзю. І він там помер. І він був бездітний, і тому цей будинок залишився, тобто взагалі нічийним. Його зайняли гітлерівці, і це був отут, у цьому будинку, як зараз ми стоїмо прямо навпроти, влаштовано гестапо під час війни, під час Другої світової війни. От коли ми трошечки далі пройдемо ось туди по вулиці до будинку номер 20, бо це будинок номер 14, там буде ще більш страшніша історія в будинку номер 20, теж зв'язана з гестапівцями. Але ми підійдемо згодом, і я вам розкажу. Що далі було з цим будинком? Після війни у 1958 році цей будинок віддали Чехословацькому радіо, і він називався «Армада». Ну, власне, і навіть досі за ним закріпилася така назва «Армада». У 2013 році, скакнемо аж далеко, так? Значить, цей будинок перейшов у власність держави, тобто тут радіо вже виселилося. І в 2013 році що робить значить, місто? Воно продає цей будинок, і зараз це будинок у приватній власності. Я так от наглим образом його фотографую і знімаю, насправді це вже приватна власність. Я не знаю, хто купив, і навіть <laughs> у Вікіпедії в інтернеті нема про це інформації. Просто написано всього лиш одне речення, <laughs> що будинок знаходиться від 2013 року у приватній власності. Ми продовжуємо далі з вами йти по цій вулиці. І я зараз хочу підійти до будинку номер 20.
І розказати також про нього історію. Ой, як собачка голосно гавкає. Її не впускають у дім. Вона стоїть на порозі будинку. Так, це номер був 16-й. Отже, це буде вже майже... Оглядаюсь, тому що мені здавалося, що собака підбігла. Ну, вона дійсно підбігла, але там паркан закритий. Так, дивіться, це вже номер 18. Я вам покажу. Дивіться, він закладений в 1900 році, навіть залишився надпис. І будинок номер 20, власне, буде уже майже в кінці вулиці, бо он там уже кінець вулиці проглядає. Але поки ми до нього ще не дійшли, давайте покажу вам трошечки через паркан, як влаштована територія ось цього будинку під номером 18. Ой, друзі, тут є камери на будинку. Тобто <laughs> тут також знімають камери. Значить, власне, ми вже підходимо до паркану будинку номер 20. І я ж обіцяла вам розказати також історію цього будинку. Зараз трошечки підійдемо. Ось він уже проглядає цей будинок. Так, я думаю, що це він під номером 20. Зараз тут, звісно, вже якийсь косметичний салон. Так, це номер 20. Тут є і стара нумерація, як бачите. Бачите, подвійна нумерація на багатьох будинках у Празі. Ай, зараз не буде видно із-за кущів. Я не знаю, чи можна мені заходити сюди в ворота. Ну, давайте спробую. Якщо це вже косметичний салон, то я думаю, що можна. Тим більше, що я бачу навіть табличку. Дивіться, ось цей будинок. Він має дуже сумну історію. І ось ця табличка гранітна на будинку, і навіть букетик, бачите, висить. От, він говорить про те, що у цьому будинку під час Другої світової війни також було таке своєрідне, навіть не гестапо, а лікарня, пологовий будинок, якщо насправді. Тобто тут про це і написано зараз чеською мовою. І у цьому пологовому будинку Гітлерівці відправляли єврейських жінок, тобто вони їх забирали, єврейських жінок, з Європи, з Німеччини, з Чехії, і відправляли сюди, у цей пологовий будинок, народжувати діток, і діток у них одразу відбирали. Відбирали і віддавали на перевиховання у німецькі родини. Про все це написано тут на цій табличці. Тобто, ви уявляєте, яке горе, яке нещастя було у цих єврейських жінок. Вони народжували під, скажімо так, ну майже в тюрмі, да, під наглядом гітлерівців. Їх не випускали звідси, з цього будинку. І тільки вони народжували, у них прямо немовлятками забирали цих дітей, відправляли в Німеччину, віддавали німецьким родинам, тобто ті усиновляли цих діток. От, і що ставало потім з цими єврейськими жінками, до сих пір нічого не відомо. Ну, є таке припущення, що, ну, ви розумієте, да, що їх вбивали, тобто, що їх до концтаборів відправляли після родів, після пологів. Ось він цей будинок, то вже інший. А це ось оцей пологовий будинок гестапівців. Ось така сумна і страшна історія про цей будинок. Дивіться, зараз територія навкруги цього будинку гарно влаштована. Навіть є киця чи котик, дивіться. Бо є мисочка із кормом кошачим. Тюльпани квітнуть, гіацинти. І я так розумію, що на території навіть живе котик чи кішечка. Але, бачите, про цей факт історії чехи не забули, бо вони навіть на гранітній табличці от написали цю історію, цей факт. І навіть в кінці є слово «незапоменеме», тобто не забудемо. Не запоменеме – це чеською мовою не забудемо. До концентраційного табора жени пак били от правильно, те, що я й казала, друзі. Після пологів ці єврейські жінки були відправлені до концентраційного табора. Бачите? При вас прочитали. Ну, що ж, друзі, трошечки розказала вам про історію цієї вулиці.
Про історію, власне, двох будинків. Це те, що я знаю, з вами і поділилася. І ось там, от за рогом, власне, ця вулиця і закінчилася. Вона коротенька. Бачите, як ми її швидко пройшли. Дивіться, друзі, вулиця настільки красива, що на ній фотографуються. Я якраз потрапила на такий момент. Ось дівчина фотографує іншу дівчину. Ой, з букетами, навіть з двома.
Эту руку давай.
Ну, яка красива. Навіть два букети. Дуже гарно.
Спасибо.
Так. Продовжуємо йти. Дивіться, як тут красиво. Тут навіть є палісадники у цих будинках. Бачите? Давайте я вас зараз через паркан проведу. Отак от. Камера все вміє. Тут уже магнолія відцвіла. Оце магнолія. Будинок такий старовинний. Дивіться. На цьому закінчую нашу прогулянку, нашу екскурсію. І бажаю вам усім тільки добра, миру. І щоб ніколи-ніколи більш не повторялися такі історії, про які я щойно розказала. Усіх вас обіймаю, усього вам найдобрішого і до нових зустрічей!